Доброго дня, шановні батьки! Пропоную до вашої уваги консультацію. Як діти різного віку реагують на стрес та сприймають кризову ситуацію. Діти від нуля до трьох років. У цьому віці діти відчувають дратівливість, плачуть, можуть проявляти надокучливу або агресивну поведінку та бояться незрозумілих звуків, криків, різ-, різких рухів і потребують фізичної близькості батьків та їхній тактильний контакт. Діти чотирьох-шести років часто відчувають безпорадність та безсилля, страх розлуки, у своїх іграх можуть відбивати аспекти ситуації, відмовлятися визнавати ситуацію та заглиблюватися в себе й не бажати спілкуватися з однолітками та дорослими. Вони потребують насамперед безпеки, тому батькам слід заспокоїти дитину, що і вона, і самі батьки в безпеці. Діти семи-десяти років можуть відчувати провину, неспроможність, злість, фантазії, в яких дитина бачить себе рятувальником, зацикленість на подробицях події. Дитина боїться втратити звичне та боїться смерті, досить добре розуміє загрозу, може переживати страх і думає про майбутнє, тому батькам просто потрібно обговори-, обговорити з дитиною події та переживання і забезпечити їй безпеку та звичний спосіб життя, ігри, спілкування з друзями тощо. Дякую за увагу.